Сподобалось, але трохи не мій стиль, тому дев'ять з десяти.
Е, те ж саме, що і було, на мій стиль п'ять з десяти.
А, я думаю, вісім з, з п'ятірочкою.
Е, непогано. Подобається те, що використана українська мова, але, можливо, щось би додала. Що, не знаю.
Гучні біти, коли почався куплет, я, якщо чесно, навіть не розібрав слів. Е, ну, мабуть, на чотири.
Ну, більш мені подобається, ніж попереднє, але проте все одно не мій стиль, десь п'ятірка з десяти.
вісім з десяти мені подобається. Навіть за те, що не розібрався.
Це десь шість з десяти. Мені дуже по вухах б'ють біти, іноді барабани, я б не додала.
Так що?
Ладно, це було лучше, ніж попереднє, це точно дев'яточка, але я просто глуха і не розбирала слів.
До речі, так, хочеться, щоб слова були чіткіші, ну, чутно було, а так динамічно краще, ніж минуло, до речі.
А, так, коротко, загалом класна мелодія, ну, тобто як сама мелодія, яка йде, сім з десяти. От.
Мені сподобався початок, цікаве звучання, мені було багато повторів. А, далі. А, я б це, це мені більш сподобалось, ніж попереднє, я б цьому поставив шість.
п'ятнадцять. <laughs> А, біти кайфові.
Так, все, всім дякую.